Всім привіт! Сьогодні трошки подивимося тему Україна-Росія, світ. І скажу вам так, що в світі скоро почнуться глобальні процеси. Чистка буде відбуватися на різних територіях. Чистка більше інших країн розпочнеться вже більше в 2024 році. Почнеться масова міграція з одних країн в інші, будуть катаклізми. Катаклізми будуть як природні, так і штучні. Буде застосована тектонічна зброя. Зараз йде активне тестування цих установок, ХАРП і так далі. У Росії вже з 10 числа розпочнуться фінансові кризи. Можливо, це будуть якісь свого роду санкції ще більше. Для мене ще з нумерології 13-15 число, коли я вивчала нумерологію, вони були про те, що рішення, які приймаються в ці дні, вони не завжди корисні для людей. Тому я думаю, що 15 числа Росії прийдеться приймати якесь таке рішення, чи вони будуть рухатися в сторону якогось певного рішення, що буде стосуватися фінансової сфери, фінансового забезпечення, вирішення якихось фінансових питань. Тому що у них навіть з точки зору долара, долар для них може стати як певна картина, яку вони можуть собі повісити в рамочку. Розпад ЄС, я вже про це розповідала неодноразово. Країни Європи почнуть розпадатися, і швидше за все це буде теж з 24-го року. НАТО як таке, воно буде створена якась інша структура, це теж я вже вам розповідала. Стосовно бойових дій на території України може бути застосована якась зброя. Не думаю, що це буде ядерна. Путіну, скажімо, самому страшно застосовувати цю зброю, страшно саме за наслідки, які можуть бути після застосування певної зброї. Дальше. Якщо дивитися, от я просто згадую собі всі ті події, які я бачила. Якщо згадувати кінець цього місяця, жовтня, то в жовтні, можу сказати, будуть певні події, відповідно, вони будуть ближче до затемнення, десь 15 числа ситуація почне розкручуватися, у цю сторону будуть наганятися страхи з різної сторони, зі сторони Білорусі, якщо взяти, дивитися, буде розкручуватися страх по карті, я вже теж проглядала цю ситуацію.
Ну, зі сторони Росії, Росія, скажу так, готова пожертвувати Донецьком, Луганськом і вдарити по цих областях, вдарити якоюсь тактичною зброєю, якщо вони будуть дуже сильно програвати на цих позиціях, на тих позиціях, які їм хочеться, тому що вони якось би хотіли і Одесу, і Херсон, і Миколаїв, і вони якось би хотіли йти у цей напрямок все більше. Тому Одеса теж залишається під прицілом. І осінь для Одеси буде складною. Будуть атаки, будуть атакувати зі сторони Херсона, зі сторони води. Може бути, я вже казала, це, ну, потрібно тратити здоровий глузд для того, щоб був цей удар саме по воді в океан, що зможе принести небезпеку для інших країн, для таких країн, як Росія, як Америка, для такої країни, як Британія, тому що може спричинитися певна хвиля, цунамі і може завдати шкоди. Але це все рівно є, воно все рівно в просторі цей сценарій є, і він має ймовірність бути активованим. Але чи це буде природній чинник, чи це буде людський фактор, ми побачимо згодом. Але насправді воно має місце бути. Ну і якщо дивитися по карті України, чи буде наступ, багато питань задають, чи буде наступ на Київ. Як ілюзія, я вже це проглядала питання, от цей наступ, він завершиться от зразу, десятка мечів на кордоні. От, ситуація контрольована, захищена, наступ завершиться там, де він і буде. В планах він є, королева мечів показує, що в планах є, будуть завдавати вогню. Як диявольський план планується. От, планується, але чи буде він успішним? Ні, не буде. Так, які мені ще давали питання? Одеса. Скільки будуть кошмарити Одесу?
Ну, там ситуація буде нестабільна, є загроза, є небезпека для людей по Одесі. Емоції будуть викликати сильні емоції, будуть викликати на емоції. Давайте подивимося, чи зміниться ситуація в листопаді місяця. До кінця місяця, я вже казала, повторю знову, далі показую, до кінця місяця небезпеки для людей до кінця місяця. Застосування сили. Дев'ятка мечів показує те, що емоційно буде дуже складно. Якось домовленість. Домовленість про що? Емоції. Через зрадників. Через зрадників. Будуть діяти через зрадників на Одеському напрямку. Ну, планують в планах захопити Одесу, але це тільки в планах. Чи зміниться ситуація в листопаді місяці, тому що навіть оці літаючі бджілки, які літають постійно на Одесу, вони чи будуть вони? Їх якось обмежать. Як обмежать? Вогонь, добре. Швидше за все, так як показує циклічність, буде знищено місце локалізації цих бджілок літаючих. Над цим уже активно працюють певні розвідувальні групи. Вони добре заховані, добре охороняються території. Чи буде знищено? По трійці мечів показує, що буде знищено. Ну, дай Бог, щоб якнайшвидше, тому що до листопада ще чекати далеко. Так, питання треба було повиписувати. Мене запитували, чи розпочнеться світова війна, Третя світова війна. Ну і я вже це питання давно проглядала, що воно насправді то, ну, так, розпочнеться. Чи розпочнеться вона, давайте подивимося, в 22-му році, до кінця цього року. Ну, інформаційна вона вже йде. Інформаційна війна йде. А чи розпочнеться активна війна з застосуванням зброї у 22-му році?
Ще не зараз по зірці, на виборі. Так, давайте подивимося, чи <clears throat> актуальна ця тема на 23 рік. На виборі. Вибір, карта вибору випала. Чи актуальна ця тема на 23 рік? Ситуація буде загострюватися у 23 році. Уже будуть плани в цю сторону. На певних територіях уже буде йти щось, певні території ще будуть блокувати, уникати. Там буде йти певний блок ще. Давайте подивимося, чи буде воювати Росія з такими країнами, як Казахстан, Узбекистан, можливо, навіть Турція приєднається до цього конфлікту, тому що Турція <clears throat> швидше за все створить певні коаліції, чи як можна це назвати, чи краще союз з іншими країнами для того, щоб розширити свою територію, так як в Турції буде певні катаклізми, щось там буде таке відбуватися, що землетруси, щось такого характеру, що їм потрібно буде інша територія, міграція. Зараз, ну, я бачила це більше на 24-й рік, що будуть відбуватися всі такі зміни стосовно міграції, стосовно природних катаклізмів і так далі, що люди будуть завжди у пошуку якогось місця. Тому для тих, хто хоче вижити в цих подіях, важливо саме зараз почати працювати зі своєю свідомістю. Чим швидше ви почнете працювати зі своєю свідомістю, тим швидше ви будете відчувати сенсорно, інтуїтивно, де вам безпечно, а де вам небезпечно. І не шукати на постійній основі цієї безпеки, що вам хтось має сказати, що вам хтось має надати цю безпеку. Ви зможете своїм полем відчувати, але для цього потрібно розвивати своє поле. І чим швидше ви будете йти у цю глибоку внутрішню роботу, просинатися, тим більша ймовірність того, що ви зможете вижити в даних подіях. Так, чи хтось телефонує? Чи отримає Україна фінансову допомогу від Європи? Подивимося зараз.
Від Європи та світу, будемо так казати. Щось буде отримувати. Та, є. Буде емоційна стабільність. Проте прийдеться міняти плани як такі. Ми щось отримуємо, але це щось буде щось таке, яке належить не тим країнам, які нам будуть давати. Якось так показують. Це буде належати комусь. Ну, давайте подивимося. Можливо, це буде належати Росії. Можливо, це... Та, 50 на 50. Це будуть навіть якісь активи Росії. Але вони десь знаходяться на території світу. Так, по смерті вони десь знаходяться. Це щось, що забрали. Щось, що забрали у когось. У когось щось забрали, хтось щось віддав, і, відповідно, цей ресурс піде на Україну. Це буде повільно, але тут показує, що ресурс прийде. Паж Пентаклів. Так, яке ще питання ви б хотіли задати? Я ще зараз подивлюся, там були коментарі, випишу коментарі і по коментарях ще пройдуся. Я більше не виписувала запитань. Скажу вам так, що Росія вступає в негативну карму, Україна поки що виходить з цієї негативної карми, але з 24-го року в Україні знову ж таки йде період вступу у негативну карму. Тому тішмося, але працюємо над собою, зі собою в тому числі, зі своїм внутрішнім світом. Якщо ми не будемо докладати зусиль над тим, щоб змінити свій внутрішній стан, то зусилля будуть міняти нас. Зовнішні зусилля будуть впливати на нашу психіку. І якщо ми не зможемо стабілізуватися психологічно, якщо ми не зможемо заякоритися фізично на фізиці, і ми не будемо розвиватися ментально, це загрожує нам стати жертвами певних обставин. А для того, щоб відчувати полем, треба розвивати це поле. Для того, кому це актуально, підписуйтеся в телеграм-канал, беріть участь у Моїх навчаннях, які я проводжу, і тоді вам буде більш зрозуміло, що відбувається, як відкривається поле, як працює ваше родове поле, що таке ваша генетика, як з цим справлятися, як міняти свій генетичний фон і не боятися певних сценаріїв свого роду. Тому до зустрічі з вами у наступних відео. На телеграм-каналі я опублікую прогноз по областям України, тому підписуйтеся на телеграм-канал.